Господи милосердний, ти створив чоловіка, щоб душею і тілом прославляв тебе і вірно тобі служив. Ти вчинив моє тіло храмом Святого Духа і освячуєш мене кожного разу, коли при святій тані Євхаристії я приймаю найсвятіше тіло і кров твого єдинородного Сина Ісуса Христа. Дай мені, Господи, сили, щоб я міг мужньо і успішно переборювати спокуси Злого Духа та всі мої низькі пристрасті і пожадання. Зачини двері мого серця перед жадністю земної слави і дочасного майна. Не дай доступити до мене ненависті й заздроща, віджени від мене гріховні думки й пожадання та дай мені силу подолати їх. Дозволь, щоб я через щоденні перемоги віддав усі мої сили, душі і тіла тобі на служіння. Укріпи, Господи, твоєю милістю, мою слабку людську природу, допоможи мені, щоб я щораз більше освячував себе, а колись у майбутньому житті прийми мене до своєї небесної слави разом з усіма святими і тими, що вірно служили тобі. Згадай, причиста Діво Марії і мати моя небесна, що я віддався тобі в опіку, і тобі хочу належати, рятуй і підтримай мене під час моїх спокус.